Всім мої вітання! Сьогодні буду готувати святковий салат. Приготуємо з вами разом, я вам покажу, а ви прокоментуєте. Для того я маю вже накришену цибульку, м'ясо, м'ясо з кроликом із індика, кукурудзу, яйці, шампіньйони, апельсин, майонез, сіль, перець. Отож, приступимо, і я буду готувати. В першу чергу я скришу дрібно ті шампіньйони, печериці, хто як знає, і їх посмажу. Буду кришити їх дрібненько, бо то до салату, то буду кришити дрібненько. Вони ще смажуться, ну так, знаєте, дрібно. Ну, отак, і скришу їх всі. Не знаю, скільки я їх тут маю, чи п'ятсот грам, чи чотириста, не можу вам сказати точно. Я вже, знаєте, тут нема що до точності, скільки тут чого інгредієнтів, хто скільки собі хоче. Ну от, я перекришу всі. Я вже скришила шампіньйони і зараз буду їх е, класти смажити. Кладу сковорідку на вогонь, налию олії. І буду класти смажити. Висиплю всі, ну і нагріється добре. Ну от, олія нагрілася, я все висипаю сюди, щоб воно все пересмажилось. А я буду тим часом накришувати м'ясо. М'ясо я буду старатись накришити соломкою, знаєте, отак. Буду старатись, щоб його накришити соломкою. Не знаю, як вийде, бо то м'ясо таке, то ж не свинина, але вже як вийде. Вже як вийде.
У мене грибочки випаровують, бачите, як і м'ясо я вже скришила. І зараз я ще покришу яйці. Ну і будемо продовжувати. Ще чуть-чуть. І я добавлю ту всю цибульку, щоб все разом з цибулькою пересмажилось. М'ясо я скришила. Все, я добавляю, я добавляю всю цибульку і разом, щоб воно все разом перетушилось. Все, най воно тушиться. Най цибулька підсмажується разом, разом з цими печерицями. Ну от, тепер я ще скришу яйці. Яйці також постараюсь скришити е, соломкою. Ну от, стараюсь яйці скришити соломкою. Я вже буду виключати сковорідку з шампіньйонами і буду їх е, ставити, щоб вони простигли. Знаєте? Все вже просмажилось, і шампіньйончики, і цибулька, все вже просмажилось. І я виключаю. І забираю на холод, щоб простигло все. Тим часом я яйці докришу. І вже ще лишиться мені лише апельсин. І все будемо вже тоді збирати. О, бачите?
Як десь буде яйце загрубе, ну нічого, подивимося, як буде. Подивимося, як воно буде. А тут я ще скришу апельсин. Це якийсь почистила, він якийсь вроді сухий. Почистила другий. Ну, зараз подивлюсь. Взяла такий ножик тоненький, тому що, щоб той загрубий. Знаєте, щоб тоненько було. Подивлюсь. Мають косточки. Має, апельсин має кісточки такі. Треба ті всі кісточки забрати. Ну, заберу і зараз весь його скришу. Знаєте, от все таке сухе, яке є таке сухе, яке і з тим, то я все забираю. Щоб був такий лише гарненький, кусочки такі в апельсині. Ну от, я зараз постараюсь скришити все. Так, у мене вже все готове. І будемо збирати салат. Мої гриби вже простигли і будемо збирати салат. Починаємо з м'яса. І я даю, так як весь час, по половині, щоб було краще перемішати. Кукурудза, половинку грибів, тако, яйці, половинку даю. Тут скришила апельсину. Ну, ви знаєте, хочу сказати, що одна була погана зовсім апельсина, а другу я скришила і ще чуть-чуть одної. Ну, та теж була не дуже така важна, знаєте, більше вони сухі. Так що апельсини, як йде в кого, знаєте, є гарні, а є негарні апельсини. Ну от, і далі то все всипаю.
Докупи. І наостанок знову добавлю ці апельсинки. Все, все я зібрала докупки. І тепер будемо замішувати. Я буду солити, тому що тут, ну, в принципі, нічого не солено. Тут такого нічого нема. М'ясо там варилось, то трошки солилось. А так, в принципі, я буду солити. Ну, не багато, але все одно. Посолю, потім, може, прийдеться ще чуть-чуть досолити. Буду перчити. І, і добавлю майонезу. Перемішаю. Отак. Ну, не, не, не довго буду мішати, бо зараз буду вимішувати добре з майонезом. Майонез в мене, як завжди, королівський. Королівський шістдесят сім процентів. Цей майонез добрий. Даю не дуже багато. Подивлюсь, може там ще прийдеться дати, добавити, але поки що, поки що не даю більше. Ну, і добре замішаю. Тепер вже замішаю з майонезом добре. Скажу вам, що пахне гарно. Пахне гарно. Попробуємо ще на смак, чи такий буде добрий, як пахне, то не знаю, побачимо. Так, зараз я спробую ще на сіль, на перець. Ну, все, я вже замішала. Більше нічого до нього додавати не буду. Так що такий буде в мене салат. Ну от, мої дорогенькі, такий у мене вийшов салат. Салат дуже смачний. Так що можете сміло готувати і смакувати. А зараз, мої хороші, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, всім пока.